Fiat Ducato, середня база L два H два, термобудка з холодильною установкою Xarius. Кар'єр, кар'єр. Свіжопригнаний в Швеції дві тисячі дев'ятнадцятого року з мотором три нуль бензин. З оригінальним пробігом сто двадцять вісім тисяч. Машина як з конвеєра. Ні підряпинки, ні царапинки, ніде немає нічого. Все зараз покажу. Зразу ж кажу, мотор три нуль бензиновий. Прекрасно робить, з запасом прочності, турбіни немає. І на ньому сто три кіловати. сто три кіловати це десь як сто тридцять п'ять чи що, щось таке. Це так як щось, як спринтер, трошки краще за сто тринадцять, за триста тринадцятий спринтер мотор іде. З коробкою, на якій можна їздити по передачах, є запас прочності авто-, е, цього мотора. І так заложено, що можна на шостій передачі їздити на півтори тисячах оборотах по місту. Це вам буде економія. Тут стоїть іще метанова установка. Якщо ви її вже є така практика, якщо вона вам не сподобається, чи як там, бо її треба заправляти, метану хватить тут, я не пам'ятаю, здається, тридцять чи сорок кубів тут, і хватить його на триста кілометрів. Бо я думаю, що це по місту, бо як наші гонщики їхали, то їм хватило триста сімдесят кілометрів по трасі. От. Е, так що розрахована машина, можна їздити і добре йде воно по, по трасі, десь по автобану, і добре вона йде з малими оборотами. Це буде сто двадцять сто тридцять е, при двох тисячах оборотів, там дві двісті буде. От, це буде по трасі. І так як дизельна машина е, з такою коробкою, де буде переходити, де будеш їздити по місту в районі шістдесят-сімдесят кілометрів е, на шостій передачі буде економія. Тепер розкажу по наворотах. Будку ще покажу, зараз вона працює. А, ще не доказав я. Якщо кому, може, той метан не сподобається, ну все, ви кидаєте той метан, ви ще його продасте, бо там є кому його продавати, там якісь форсунки, то те, то те, то те, то те, там балони, там хто його знає, що там. Продасте, блок управління продасте. Якщо, якщо ви не знаєте, кому продати, То я вам дам номер телефона, і я думаю, що ви його продасте за дві тисячі доларів, вам ручку поцьомають. Вас будуть боготворити, можна сказати. Бо я знаю, яка людина, яка людина до мене дзвонила і сказала для мене, я тобі дам гроші, тільки переводь її. Я кажу, на, переведи, каже, собі на, на цей, на пропан-бутан, а ти віддай мені установку, бо йому треба на кемпінг, там десь кудись їздити. Ну все, з цим закрита тема. Ви собі що хочете, те й робіть. Це я сказав. Холодильна установка прекрасно працює, вона наморозила на ходу, наморозила до мінус вісьми. Сказав мені гонщик. Так, все нормально, все працює. Так, далі скажу так. Резина знос десь двадцять-тридцять процентів. Якийсь кумхо. Е, так. Дальше, дальше, дальше так. Показую дальше. Спереду стоїть дві розетки. Одна розетка на підігрів мотора, друга розетка. А, а друга розетка на установку кар'єр, щоб підключитися. От. Так. Дальше. Тут ще стоїть в машині гідроборт. Тут в машині стоїть підігрів сідушок. Тут в машині ще е, цей е, сідушка пілот. В машині, оце я вам скажу, в цій машині навіть практично не пилісосилось. От. Протерли все, видно, що тут ніхто його нічого не маргаринив, нічого. От. Значить, мультируль, круїз, піду, сідушка пілот, сідушка пілот, кондиціонер. Все тут як положено. Дальше ще що тут є хорошого? Що тут є хорошого? Не знаю, чи є навігація, но музика хороша. Так, це я вам вже сказав. Так, ну і все. Бо я сам тільки що сів в цю машину. Круїз робить, я їхав, подвеска в порядку, все. Кому там потрібно, воно там руль як новенький, ну як на сто двадцять вісім тисяч. Е, все тут в повному порядку. Підлога, все. Оу, забувся. Тут віддільно ще стоїть отакий утопитель, ото, утопі, утопі, утопитель.
Утеплювач, чи як він там. І стоїть ще драгер. А, ще ззаду стоїть гідроборт. Оце управління до гідроборта. Драгер стоїть, його можна відключити, але його нема проблем. Хай собі людина приходить на роботу зранку, дунув і собі поїхав. Все, значить, якщо у вас є якийсь сумнів, що у вас синяки працюють на роботі, все буде, а ні, то він відключить, де все, драгера цього. Я його не відключаю і не, коротше, не, ним не займаюся. Так, далі, щоб ще що не пропустити. Гідроборт працює, я його перевіряв. Е, машина, що з правої, що з лівої сторони рівна. Лобове ціле. Лобове ціле. А, ну тут, тут теж, бачите, оце є управління. От. І тут, і тут отаке. Ще є камера, дивлюся, є камера заднього вигляду. І скажу так, задня резина тут стоїть нульова, передня резина процентів тридцять-сорок зносу. Так. Ну, от вам, ну, в принципі, це дев'ятнадцятого року, але я дивлюся, от, от ресора стоїть, а на ній ще навіть бірка. Вона ще навіть сіренька. Ніде тут по, по, по іржі, то навіть і немає е, цього, питань нема ніяких по іржі. Ніде не ржава машина, все. Тут з цієї сторони теж рівненька, ціленька. Тепер з цієї сторони. Дивіться. Отут все як з конвеєра. Отут. Отак, бачите? Все, отам та полочка ложиться. От. І там вона виходить, та полочка ложиться, щоб добре було заїжджати е, через гідроборт. Кому не виходить щось там з цим, ну будете на бензиновій їздити. Якщо заправилися, заправилися, кому треба таку машину. От. Вона вже. От. Значить, ну, все, що треба, що я розказав. Е, установка працює прекрасно. Я вам скажу, оця установка, на ній, на такий пробіг, то не буде, це буде до тисячі моточасів, або буде тисяча сто, це максимум. Це цієї установки вам хватить, я навіть не знаю, ті по десять років працюють. Далі покажу вам моторчик зараз. Моторчик зараз, це в нас заведена машина.
Це у нас заведена машина. Ще треба знайти його, де воно тут аби. Опа. Зараз, секундочку. Оце вам як працює моторчик. Не єдиного. Та просто тут тишина, я хотів сказати. Хотів сказати, що тут нема ні стуку ніякого, ні, ну, ні, ні клапан щось. Чуть-чуть, оце такі оці клапанчики чуть-чуть там шуршать. Все. Зараз в даний момент працює холодильна установка. В середньому я вам скажу тако. Оце скільки я роблю відео, з двадцяти семи, от, я його роблю вісім хвилин. От, з двадцяти семи до двадцяти одного впала температура. сім, сім чи вісім хвилин це я роблю його, це відео. От. Так що, кому треба такий автомобіль, звертайтеся. Мотор не митий, там, там немає ніде ні капельки масла. Ні капельки. Хоча б його можна було б хоч чуть-чуть сполоснути. А то він в пилюці весь. Е, повна маса три з половиною. От. От включається компресор, включається холодильна установка. Якщо вам треба буде на ніч оставити, то є розетка на двісті двадцять і на ніч підключите. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Машина, можна сказати, в ідеалі. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Е, я скажу, можна і не паритися з тим, е, може, з тим, як він там, е, з тією метаною установкою. Кому треба буде їздити собі на бензині. Да й все. І буде він брати тако, це невеличка машина, буде літр десять-одинадцять по місту брати, да і все. От. Удачі вам в покупці автомобіля, кому треба такий автомобіль, то дзвоніть.